Зрозуміло. І ще таке питання. Наразі особлива увага приділяється закупівлі громади. Який, на вашу думку, вас як голову адміністрації, як прокурора образливий?
Та ви знаєте, мабуть, всі закупки, які не потрібні. Мабуть, всі закупки, які не потрібні. Там ми в перший рік зупинили, мабуть, наверно, там закупку цукерок в таких масштабах, що це, ну, я пожартую, скажу, що, наверно, цукровий діабет нікому не потрібен. Давайте навчати дітей не отримувати подарунки, а щось зробити або для себе, або для військових. Треба міняти формат, тому що це, звичайно, приємно подарити, ну, ті суми, які сьогодні могли би їх батька захистити, да, там, купивши йому там, чи озброєння, чи дрон, чи іншу якусь там, да, амуніцію, наверно, це важливіше сьогодні. І я думаю, що і дітки нас зрозуміють, тому що це секундна радість, да, секундна радість, а ми їм зуби збережемо, щоб не випадали, збережемо здоров'я, а десь перетратимо, ми потратимо ці гроші на інше.